Наступна доповідь, беру на себе відповідальність за неї. Добре. Доброго дня, шановні колеги. Зазвичай роблю такі більш оглядові лекції для того, щоб після мене буде цілий список доповідей, які розкриють тему. Звісно, ми розуміємо, що рак шлунка на зараз, як не дивно, є зниження захворюваності в всьому світі, але є і інша тенденція, що він стає все молодше і молодше, тобто пацієнти приходять вже в 20-25 років, і це вже не рідкість. З приводу тенденцій, які будуть, на жаль, на цьому UpToDate ми не побачимо, але я дуже сподіваюся, наступний буде мати окрему секцію по ендоскопічному, саме ендоскопічній хірургії. І дійсно перша стадія зараз переходить в руки ендоскопістів і є основною. Це та тенденція, яка буде розвиватися найближчі 5 років. Все більше і більше резекцій виконується ендоскопічно і досить вдало. Найцікавіше те, що відбувається зараз з раком шлунка за останні роки, це те, що, як ні для кого не сюрприз, імунотерапія стає важливішою і важливішою і потрохи, хоч і казали, що не заберуть у лікарів роботу, але у хірургів таку роботу потрохи починають забирати. Звертаю увагу, як обов'язково тестування всіх пацієнтів, навіть первинних пацієнтів на MSI, і для того, щоб ми розуміємо, що якщо пацієнт має MSI high, він повинен зараз за стандартами отримати неадювантну імунотерапію, не хіміотерапію. І якщо пацієнт не може отримати імунотерапію, то пацієнту пропонується хірургічне лікування без неадюванту хіміотерапії. Це тільки в тому випадку, якщо MSI high. Всі інші пацієнти, які не мають експресії, звісно, вони отримують передопераційну хіміотерапію, це є стандарт, це стадія 2-3. Звісно, основним є схемою ФЛОТ. Нам було цікаво вивчити, порівняти це з капіоксом, друга досить популярна тема, але ми припинили дослідження, тому що ефективність флоту набагато краще, ніж ефективність КПОКсу, тому в нас, наприклад, немає сумнівів, що флот є основним і стандартним методом лікування. Трохи подробніше буде за це сказано. Проблемою великою є те, що багато пацієнтів після оперативного втручання вже не можуть отримати адювантну терапію, тобто схема 4 плюс операція плюс 4 не працює майже у половини пацієнтів. Тому ми розуміємо, що ці пацієнти втрачають ефективність. Саме тому ми запропонували починати 8 флотів до оперативного втручання. Проходить таке дослідження у нас, Октосур, воно зареєстроване.
І, як з'ясувалося, не ми одні цим займаємося, є роботи в Англії, є роботи в Китайській Республіці, які також направлені на те, що кількість хіміотерапій максимально краще зробити до оперативного втручання. Це ще один тренд цього року, який доводить більшу ефективність. І, як бачимо, за результатами досліджень, які вже опубліковані в 2020 році, ми бачимо, що при використанні неадювантної схеми, тотальної схеми хіміотерапії 25% повних гістологічних регресій у пацієнтів. Тобто це ефективно, хоча, звісно, і більш токсично. Ще один великий тренд, який зараз є, нарешті дійшли руки до шлунка, тому що грудну залозу вивчили від всіх до всіх, рак легені там розібрали по атомам, шлунок чомусь закинули, хоча результати досить погані. Нарешті до нас дійшла ера імунотерапії. Більше того, це precision medicine, коли ми розуміємо, що різні пацієнти отримують різну імунотерапію, і в даному випадку навіть насправді йде тема не про паліативну терапію, а неоад'ювантну імунотерапію, коли пацієнт може отримати тестування та підібрати найкраще лікування для себе. Результати використання імунотерапії як неад'ювантної перед хірургічним втручанням вражають. Як бачите, за результатами дослідження, яке опубліковано на ASCO в 2023 році, пацієнти, які отримували імунотерапію перед хірургією, отримали 60% повних регресій. 60%. Причому звертаю увагу на себе, що регресій більш, ну, тобто залишкової тканини тільки на 10% склала 80%. Це вражаючі дані насправді. Ну-ка, щось трошки в мене тормозить. Звертаю увагу також, це інше дослідження, де ми, хочу звернути увагу на початку, Т4, 25% пацієнтів мали Т4, а позитивні лімфатичні вузли 75%, тому що зазвичай, коли там дивишся дослідження, бачиш, що це Т1, Т2, і дійсно вже є сумніви. А це занедбані раки, пацієнти отримали імунотерапію плюс хірургію, і навіть при такому великому розповсюдженні пухлини ми отримуємо 22% за даними авторів повної регресії пухлини.
І це не дивлячись на те, що експресія PDL була не така вражаюча, як ми зазвичай знаємо, якщо там більше 50, то, звісно, очікуємо гарні результати. Ні, пацієнти, навіть 50% пацієнтів мали експресію менше 5. І не дивлячись на це, досить гарні результати. Це порівняння було з флотом, тобто це імунотерапія, хіміотерапія, хірургія в порівнянні з хіміотерапією і хірургією. Що ж стосовно до хірургічного лікування, слава Богу, воно залишається основним поки що, тому що я також хірург. Трохи інший спікер доповість більш детально. Зрозуміло, ми кажемо за те, що чим більше операцій в одних руках, тим гарніше, тим менше ускладнень, тим швидше це все відбувається. Дійсно, є тренд по зміні. Трошки розвалилося, бо було в канві, а треба в ППТ було, тому трошки посповзали. Звісно ж, коли ми починали 17-18 рік, всього 10% було лапароскопічних втручань. Це мається на увазі великі оперативні втручання. Зараз у нас до 60%. І це загальний тренд у всьому світі, вже тренд на роботизовану хірургію, поки що для України вона недоступна в широкому розумінні. І в нас основним трендом є зміна на лапароскопічну. Звісно, для того, щоб отримати гарні результати в хірургії, повинні бути отработані протоколи, повинні бути отработані шляхи і злагоджена команда, це зрозуміло. Але те, чим ми почали зараз досить серйозно опікуватися, це безпека пацієнта і введення таких елементарних чек-лістів, яких я дуже рідко бачу десь по лікарням. Дійсно, воно корисно, тому що ми всі знаємо, що десь у когось хтось відрізав не ту нирку, десь у когось хтось відрізав не ту ногу, не у нас точно, але десь воно є. І такі історії є у всіх лікарнях насправді. Такий чек-ліст захищає майже 100% від таких неприємних історій, які, звісно ж, про сусідів, не про нас. Ще одне те, що звертаю увагу, що гастректомія, всі кажуть, да, ми знаємо D2 дисекція, це є стандарт, нема питань, але навіть в великому дослідженні Dutch Trial наші європейські колеги кажуть, що 25% не відповідає вимогам D2. Тобто навіть в Європі не досягають цієї уровня дисекції. Звісно ж, хочеться казати за те, що треба завжди намагатися зробити D2 і збільшувати об'єми. Питання з механічним анастомозом, напівмеханічним анастомозом – це наше дослідження. Ми порівняли, тому що багато лапароскопій, багато є суперечок. Великої різниці немає, можна використовувати і той, і той анастомоз. З точки зору якості життя пацієнта різниці великих немає.
Ускладнення. До сих пір багато клінік в Україні трошки скриває свої ускладнення. Dutch Trial – це провідні клініки Європи, да, їхній загальний аналіз 44% ускладнень при хірургії раку шлунка і 9% неспроможності анастомозу. Десь ми до цього близькі по кількості ускладнень, і не треба цього боятися, і тим більше стидатися, що у вас такі результати. Звісно ж, хотілося б, щоб було краще за всіх. HIPEC – це ще один тренд останнього року. Нагадаю, це лекція по UpToDate, по новинам, то, що є. Так, HIPEC не нова технологія, але вона закриває вже більше і більше кейсів, і ми розуміємо, коли її можна використовувати, а коли в цьому немає сенсу. І ми розуміємо, що у пацієнтів, відобраних пацієнтів, де є тільки позитивна цитологія або Т4А пухлина, ефективність використання HIPEC в два рази показує в два рази кращі результати навіть в п'ятирічній виживаності у пацієнтів, які порівняно з тими, хто не отримував. Четверта стадія дуже коротка. На жаль, тут якогось там magic не відбувалося з точки зору таргетів. Звісно, якщо є HER2 неопозитивний пацієнт, то він отримує терапію і вона краще, має гарніші результати. Якщо ж такої можливості немає, то дійсно залишається використання імунотерапії препаратами, які не зареєстровані в Україні. На жаль, міністр швидко пішов, хотілося до нього задати питання, коли ж ми отримаємо препарати, які можемо використовувати в Україні. Друга лінія терапії так залишається у нас. Ці пацієнти, якщо вони мають ECOG, то імунотерапія також можливе використання. Та тут результати вже не такі гарні, 9,4, 7,8, то різниця майже 2 місяці, не так багато, але дайте трохи часу, я думаю, що тут буде ситуація змінюватися. Ну, і третя лінія терапії, зараз вона трошки підторможує. Третя лінія терапії залишилася стандартною і поки що революції там не відбулося. Коротко по рак стравоходу, на відміну від раку шлунку, це патологія, яка зростає. Тут дійсно є позитив. Крос, тобто променева терапія, хірургія, на жаль, вже нас не задовільняє. Чому? Тому що пацієнти вимагають достатнього подальшого лікування і мають великий відсоток, навіть променева хімія, хірургія. На жаль, 55% за світовими даними пацієнтів виникає продовження захворювання на протязі року. Тому тут з'явилося ад'ювантна терапія, але звертаю увагу, ад'ювантна терапія з використанням імунопрепаратів, не хіміотерапія.
Ну, де можливо, це ніволумаб та пембролізумаб. Тренди в хірургічному лікуванні такі самі, як при раку шлунку, тобто все змінюється в сторону зменшення. Результати незадовільні хірургічного лікування, як бачимо, неспроможність анастомозу – це велике дослідження, Dutch Trial, все той же 21%, кількість ускладнень 33% більше Clavien-Dindo, ніж 3, тобто з цим щось треба робити. І тому звертаю увагу, дуже цікаво, ми завжди рахуємо 10-днівну летальність, да? Люди рахують 30, а вже почали 90-денну. І зверніть увагу, вона збільшується в 2 рази за 90 днів. Це після операції, хірургічної операції. Тобто все ж таки треба пацієнтів спостерігати 90 днів для того, щоб розуміти. Основними трендами є робота з пацієнтом, тобто не удосконалення хірургічної техніки, а саме використання додаткових методів, це робота разом з пацієнтом, це відмова від паління. Був сам свідком, коли в Сполучених Штатах ми приїхали на мастер-клас, і нам кажуть, пацієнта відмінили. Я питаю, чому? А вони кажуть, а він не кинув палити. Ми сказали, він повинен кинути палити за місяць до операції. І він не кинув, ми перенесли його на місяць з раком стравоходу. Тобто ніяких, будь-яке зміна повинна бути на користь пацієнту, а не навпаки. Звісно ж, пацієнти повинні мати досить гарний статус до оперативного втручання. Звісно, менша оперативна травма, звісно, є зміна в анестезіології і реанімації, тобто в зменшення використання епідуральних катетерів, більше таблоків, паравертебральних катетерів. Це все проходить зараз ще один віток. Звісно, менше абдомінальних дренажів, звісно, раннє видалення назогастральних зондів. Дуже важлива активізація. Пацієнтів вимагають використовувати активізацію для того, щоб вони до операційного і післяопераційного періоду, і це покращує результати нашого хірургічного втручання. Безумовно, найголовнішим є харчування пацієнта, баланс його харчових потреб до операції, а також після операції. Це все, що стосується другої, третьої стадії. Що ж ми маємо з четвертої стадії? Це дійсно тут розділення є у пацієнта аденокарцинома чи плоскоклітинний рак. Широке використання імунотерапії з хіміотерапією. Як бачите, все ж таки вона поки що краща, імунотерапія з хімією, ніж навіть використання двох імунопрепаратів. Але ця тенденція досить гарна, і якщо ви бачите, якщо ми кажемо за те, що використовується при раку стравоходу, то це імунотерапія і навіть незважаючи на експресію PDL. Це основний тренд, який є зараз. Дякую за увагу. Мене не було кому зупинити. Дякую.